Скринінг здоров'я для людей старше 40 років. Відповідаємо на найпоширеніші запитання. Мені 43 роки. Чому послуга недоступна? Вона стає доступною після 30 днів від вашого дня народження у 2026 році. Тобто, якщо 1 лютого вам виповнилось 43 роки, то з послугою ви можете скористатися лише після 1 березня. У мене день народження 31 грудня. Скринінг здоров'я мені не світить? Не переймайтеся. Люди, які народилися з жовтня по грудень, зможуть використати кошти з підтримки до 31 березня наступного року. Навіщо ця послуга, якщо все це можна зробити в сімейного лікаря безкоштовно? Так, але зазвичай до лікаря звертаються, коли вже є ускладнення та проблеми зі здоров'ям. А після 40 років різко зростає ризик серцево-судинних захворювань та цукрового діабету. А буде така послуга для 30+. Наразі послуга доступна лише людям 40 і більше років. А люди помолодше можуть допомогти своїм батькам скористатися скринінгом здоров'я. За 2000 гривень тобі лише тиск поміряють. Ось і весь чекап. Насправді процедур більше. Це анкетування по стану здоров'я, вимірювання ваги, аналіз крові, глюкози, ліпідограма, електрокардіограма та ще багато інших досліджень. А, ну і тиск поміряють теж. Виникли запитання? Пишіть в коментарі.